Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні буде ще один бій між прокачаними командами Горіхопульта та Кабачкова Гармата. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, нажати колокольчики і писати коментарі. В першому раунді тепер, як ми пам'ятаємо, у нас аж три футболіста. В команді Горіхопульта з'явився потрійний горохостріл з надією атаки флангів. А Кабачкова Гармата, поки я розповідав про її суперника, взяла і справилась. Ну що можна сказати? Кабачок завжди марно пригає і за нього губиться бал. А новачок високий горішок потрібен для того, щоб задержувати зомбі на собі. У верхній команди, до речі, помічаються проблеми. Горішка зараз з'їдять, а помер всього один футболіст. Потрійний горохостріл тут нібито взагалі ніякої ролі не грає. Дуже погано, коли команда в першому ж раунді не набирає бали. Горіхопульта залишається з носом. А кабачкова гармата зразу виривається вперед, заробляючи три бала. В раунді із зомботанниками бажано мати якусь захисну рослину. І як бачимо, обидві команди її мають. До речі, верхній команді дуже повезло з тим, що псих зірвався швидко. Нижня команда його зірвала самостійно. І все це діло буде тривати дуже довго, тому краще прискоримо. Мені починає здаватися, що я переоцінив кавунопульту. І коштувати вона повинна не чотири очка, а три. Тим більше крижана версія, яка всього на одне очко дорожче, набагато ефективніша. Щось ми відволіклися, пора бали нараховувати. У кабачкової гармати знову три, а горіхопульта заробляє чотири, зменшуючи різницю між командами до двох балів. Третій раунд — це той, де потрійний горохостріл може доказати, що він тут не даремно. А ще йому як не як, але буде допомагати кавунопульта. Але ж раунд посилений, і зомбі з конусом не так то й легко перемогти. Ще й по центру небезпека в виді пригуна. І точно, та ж зомбі ще відроджуватися можуть. Ні, ну мені же починає не подобатися ця функція з відродженням. Все-таки в майбутньому я її приберу. Стоп, підождіть! Серйозно, якийсь там пригун з'їв потрійного горохостріла. Ну без нього в команди шансів немає. Кабачкова гармата повинна показати, як правильно набирати бали. Чекаємо зарядки кукурудзяної гармати. Вистріл і... Головне, щоб кабачок не спрацював. Бум! Прискоримо, бо чекати все це довго. Цікаво, гармата перезарядиться чи перезарядка все ще дуже довга? А ні, перезарядилась. Схоже, що потрійний горохостріл був поганою інвестицією. А кукурудзяна гармата тащить свою команду в соло. Четвертий раунд у нас на перевірку зразу двох скілів. Во, соняшники я сьогодні висадив. Що можна ще сказати? В обох команд немає шансів.
Я думаю, за горіхопульт особо боятися не потрібно. В попередній раз теж Крижаний кактус з відставанням шість балів переміг. П'ятий раунд проти водних зомбі. Тут головне вбити зомбі на дельфіні. Нижня команда з цим без проблем справляється. А у верхній проблем теж не повинно бути. Горішка не повинні згризти на раз-два. Щось починає здаватися, що цей раунд тащить не дельфін і водолаз, а алмазний пакет. Справлятися з ним команди будуть дуже довго, тому прискоримо. Як повезло обом командам, що в них є захисники. Хоча зверху горішка вже з'їли, як і всю команду. Знизу великий горішок ще тримається. Да невже команда не справиться з одним зомбі? Єдиний раунд, де великий горішок міг себе добре показати, і той продули. На здивування, в такому легкому раунді ніхто не заробляє бали. Шостий раунд із зомбоні теж відноситься до легких. Якщо команди і тут нічого не зароблять, то це буде якийсь позор. І тут же кукурудзяна гармата заробляє чотири бали для команди. Але кабачок вирішив, що не повинно бути все так легко. Як ти увався, за чого команда заробляє на один бал менше. Зверху колючки ціною свого життя знищили зомбоні. Залишився зомбі з відром, з яким не повинно бути проблем. Все так і є. Ура! Ура! Обидві команди заробляють по три бала. Сьомий раунд такий, на який потрібно реагувати швидко. Наприклад, кабачок вже знищив драбину. А я кукурудзяну гармату, як хто зна хто, почав стріляти по тарзанці, а не по катапульті. А зверху взагалі якісь великі проблеми. В принципі, це був красивий одночасний проіграш. Разок бали набрали і більше не треба. Восьмий раунд спеціально зроблений для катапульт. Так що горіхопульті тут потрібно обов'язково тащити. А кукурудзяна гармата, хоч і не обов'язково, але тащить. Залишився один скакун, який буде довго і нудно гризти великий горішок. Зверху пригун знову вгризся в потрійного горохостріла. І знову він його з'їв. Цей зомбі — це якась контра верхньої команди. До речі, я помітив, що і в чвертьфіналі, і в півфіналі цей зомбі присутній аж в трьох раундах. Використовую його просто як слабкий, але швидкий зомбі. В майбутньому знову ж його попробую на когось замінити. Але поки чемпіонат тільки перший, нехай буде. А наші тут команди знову по три бала заробили. Дев'ятий раунд настільки складний, що пропоную його просто кіпнути. А от в другій команди є шанси. Потрібно одним разом зачепити і пригуна, і скакуна. Щось вони дуже далеко один від одного. Скакун зараз вийде з поля вибуху. І чого не зачепило пригуна? Ви ж бачили, я максимально ідеально запустив снаряд.
Очікувано, обидві команди по нулю. Як ми знаємо, робокульки тут для того, щоб відволікати рослин на себе. І проти кабачкової гармати це ідеально спрацьовує. І мінус кабачок, і мінус постріл кукурудзяної гармати. Я тут згадав, що цей раунд вже ні на що не впливає, бо різницю в шість балів вже нереально відіграти. Тому раунд прискорений, просто подивимось, скільки команди наберуть. Вітаємо кабачкову гармату з перемогою з рахунком шістнадцять на десять. Що ж, вітаємо кабачкову гармату з перемогою. Чесно, я не хотів, щоб ця команда перемагала. Бо мені не подобаються рослини, якими потрібно контролювати. Але якщо взявся і додав кукурудзяну гармату в чемпіонат, то вже хай буде команда до кінця. А з горіхопультою прощаємось. Ця команда себе погано показала. Ладно, надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока!